Доброго дня, любі діти! Я фея музики. Сподіваюся, ви любите слухати музику.
А ви знаєте, що музика розподіляється на жанри. Сьогодні я з ними вас познайомлю. Це колискова. Спів лунає ніжно, тихо, повільно.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
А ось танцювальна музика. Вона жвава, грайлива, весела, радісна. А ось звучить марш. Він чіткий, бадьорий, ритмічний. Сподіваюся, ви навчилися розрізняти музику за жанрами. До нових зустрічей!